Привіт! Ти чув таке слово етикет? Що за слово таке? Це правила такі, коли це можна, а це ні. Для розмови з друзями є ввічливі слова. Ви їх знаєте? Дуже просто їх казати. Здрастуйте, будь ласка, дякую, вибачте. Буде радісна прогулка, якщо ввічлив будеш ти, інших перехожих зможеш обійти. Чистота навколо буде, якщо вчасно вкинеш сміття в урну. І слідкуй за одягом, виглядай охайним, чистим. Посміхатись буде в транспорті народ, якщо всі по черзі увійдуть в салон. І, звичайно, старшим місцем поступись. І якщо у гості запросили вас, буде дуже гарно, вчасно і прийти. Всім приємно за столом, коли ти не розмовляєш з повним ртом. Ложка рухається тихо, і серветка у нагоді поруч завжди із тобою. Що ж таке все ж етикет? Це правила такі, розумні та прості. Якщо чемний ти, то чемні всі і навкруги. Діти, давайте пограємо в гру «Правильно чи ні?». Кидати сміття повз урну – це правильно чи ні? Ні, неправильно. Бігати, збиваючи перехожих – це правильно чи ні? Ні, неправильно. Допомагати людям похилого віку – це правильно чи ні? Так, правильно. Не поступатися місцем у транспорті – це правильно чи ні? Ні, неправильно. Ходити брудним та неохайним – це правильно чи ні? Ні, неправильно. Діти, давайте виконаємо вправу. Розфарбуй кружечки біля малюнків, на яких зображено хороші вчинки, олівцем зеленого кольору, а на яких зображено погані вчинки червоного. Перевірте, як у вас вийшло. Чи так? І якщо правила етикету ти знаєш, то поганих звичок не маєш. Бувай! До зустрічі!